Ось така вийшла ікра. Зараз я її занесу в погріб. Ту моцарелку шматочок у мене залишився. Зіб'ю. Так, і додам висівок. Раз, два, дві ложки. Отакий в мене вийшов млинець. Не то млинець, не то омлет. Ну, темний, тому що висівки, і трішки підсмажився. Всім доброго ранку. 10-та година. Сідаю снідать. Так. Вчора мені дівчатка писали, та мені частенько пишуть, що в мене великі порції. От я з вами згодна. Зараз я оцей омлетик поділю на два. От. Попробую, <laughs> чи я наїмся, чи ні. Ну, це в мене така болячка, що я не можу їсти трішки. Люблю їсти, поїсти люблю. Да, і ще мені там жіночка написала. Ой, зараз ці букви, цифри, нічого не розумієш, як звати. От, написала, що їй 61 рік і вона схудла на 40 кілограмів. Як це ви так змогли? Напишіть мені, будь ласка, що ви їсте? Мені цікаво. Чи мені, може, складайте меню? <laughs> Я вже не знаю, що мені робити. Я люблю поїсти. Я не можу голодна ходити. От. І хочу схуднути, <laughs> щоб таке з'їсти, щоб похудати. Да? У мене світло ввімкнене, тому що на вулиці пасмурно, ішов дощ, всю ніч ішов дощ. На базар не пішла, бо о 7 годині ще був дощ. Ну, таке. Так, давайте я поснідаю. Так, дівчатка, я поснідала. Наїлася. Оце ще четвертинку я відрізала, бо було мало. Не наїлась була я половинкою. Оце так. А зараз нормально, оце я наїлась. Раніше б то я б з'їла все. А це дякую вам, що ви мене підтримуєте, що даєте мені Наганяй. Валічка Шеремет пише: не ображайтеся, що я пишу, що ви багато їсте. Я не ображаюсь, дівчата, геть. Ви ж мені зауваження робите, ви мені показуєте, ну ти ж багато їси. І правда що? Я багато їм, да. Оце така в мене біда. Ось мух скільки. І вчора ж травила. І сьогодні знову треба травити і почепити треба цей ленту. О, дощ пустився. Добре, що я не пішла на базар, бо думаю, що ж це я не пішла. Ага, а воно знов дощ. Цілий день буде дощ у нас. Оце так. Всю ніч ішов. Оце 2 годинки чи 3 не було і знову пішов. Ось так. Так, що в мене сьогодні за плани? У мене сьогодні прибирання. Сьогодні буду прибирати потихеньку. З баклажанами впоралась, з помідорами впоралась. На вечір, може, піду навибираю ще помідорок, висиплю в ящики. У мене ще є в планах аджику зробити. І що ще мені треба зробити? І баклажанчики мені ще треба поквасити. Оце в мене така буде задача. Ну, сьогодні у хаті. Сьогодні в хаті прибирання. Оце таке. Так, дівчатка. Горе в нас в Україні. Ой, не знаю, скільки загинуло там дітей чи людей у Полтаві. Читала, що 200 вже. Ну, не знаю. Треба буде ще дивитися. Оце таке. Я співчуваю вам, люди. Щирі вам співчуття. Хай Бог милує, не дай Бог. Хай Бог милує от буде. Що воно далі буде, Бог його знає. Ніхто не знає. Так, ну все, давайте. Не будемо про погане. Ну, а що робити? Таке життя у нас зараз. Ми не можемо не говорити про це. Ой, так. Ну, ми нічого не можемо подіяти. Від нас нічого не залежить геть. Нічого від нас не залежить. Все, давайте, дівчатка. Піду я працювати.
Підійшла до вікна, хочу показати, який у нас іде дощ. Дивіться. Оце вже добу. Із ночі 3 години не було в день, і знову зранку не було 3 години, десь із 7 до 10. Оце бачите, яке? Який дощака. Ну нічого, хоч поприбираю в хаті. Є робота в хаті. Ось тут ще, бачите? Прямо біжить вода з криші.
Так, дівчатка, буду я вечерять, доїм цю запіканочку ранішню, чи омлетик, чи як вона називається. Ну, запіканка більше всього. Так, і підсмажила я собі бубок. Таку жменьку гарну. Ну, хочеться мені. Тут бубки і соняшникові, і з кабака, і з гарбуза. І молочко підігріла. Постараюсь поїсти оце. Зараз якраз 17:55. Буду старатися так, як ви мені совітуєте, до 18 години їсти. І більше не буду їсти сьогодні. Дай Бог, щоб мені не захотілося. Я думаю, що не захочеться. Та й таке. Ну, все. Сьогодні поприбирала у тих кімнатах. Ну, тут завтра я повикидаю коврики, помию пол. Тут, ну, так, чисто, можна сказати, я замітаю тут часто. О, а і ванна кімната мене треба помити. Ванну кімнату треба помити. Ну, це вже завтра. На сьогодні все. Дякую вам, що мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, ставите мені лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.